Вам не заважає любити людину, його орієнтація. Дівки, що робить? Він, мабуть, гей. Саме з такими словами до нас звернулася колись бабулька, у якої я із своєю подругою, щойно приїхавши у Київ, знімали кімнату. І вона хотіла здати в оренду е, іншу свою кімнату. І прийшов хлопець, весь такий. І вона сказала, запитала нас, а ми ж працювали в б'юті-сфері, а в б'юті-сфері шоу-бізнес, фешн, ну, це взагалі класика жанру. Набагато рідше можна зустріти не гея, аніж гея серед чоловіків. І е, ми ж їй кажемо, ну, звісно, беріть. Ну, і далі це продовжилося тим, що в нас були там вечірні <laughs> посиденьки кухонні, де я дуже багато про внутрішній світ людей цієї орієнтації дізналася. І це про що я веду? Це про різноманіття світу. Люди всі дуже різні. Завжди трохи дивую, завжди трошки смішно, коли пліткуючи про якогось артиста, кажуть, та він гей. Ну і що? Можна подумати, що якщо б він був би не гей, то він е, прям готовий ощасливити кожну свою фанатку чи когось. Він все, прям розбіжався і готовий роздавати інтим своїм прихильницям направо і наліво. Ну, звісно, ні. Але при цьому прихильниці продовжують надихатися їм. Тобто це фактично про любов. Це історія про те, що вам не заважає любити людину, його орієнтація. Орієнтація людини, вона має сенс лише коли ця людина вам пропонує якийсь інтим. Тоді це вже дійсно грає роль. Досвід спілкування от з геями навчив мене тому, що можна просто любити людину. І не обов'язково, якщо це чоловік, то його можна любити виключно як сексуальний об'єкт. Просто можна любити. Це, ну, такий цікавий досвід про любов. І в мене навіть був такий <laughs> прикольний приклад, коли я тільки в Київ приїхала, ну там фешн, я багато на різних показах мод працювала, і один хлопець, гей, він тоді моделлю працював, і він каже, я не знаю, з тобою так цікаво, мені може орієнтацію змінити. Я така не зрозуміла, так. І через три хвилини він там на якомусь сайті знайомився, і він такий зі своїм хлопцем новим, такий потужний гейський поцілунок. Я така думаю, я такого ще не бачила. Таке буває, всяке буває, це нормально. Це для мене був дуже такий, такий яскравий досвід, після якого я <laughs> ще глибше зрозуміла, що так, світ різноманітний. І насправді цей досвід дає такий ще лайфхак, знаєте, як не закохатися, якщо ви там не маєте стосунків, і як не закохатися в чоловіка, якщо ви про нього ще нічого не знаєте. Перше, це уявити, що він жонатий, Ну, це якщо для вас морально є такою межою. А друге, це уявити, що він гей. Ну, а краще уявити, що він жонатий гей. І все. І тоді в мене навіть такий був епізод забавний, коли я до першого свого психолога приходила, і він якось назначив такий час, двадцять, ну, коротше, якось дуже пізній час. Я, ну, живучи далеко відносно, я розумію, ну ні, я не готова на такі подвиги, як то кажуть. І потім ми обговорювали, ну, так заведено обговорювати все, що відчуваєш, все, що почуваєш. А він психоаналітик. А в психоаналізі фрейдистському дуже люблять оце, знаєте, еротичний перенос. Обов'язково майже він має статися, що там е, клієнтка має типу, закохатися в психолога, ну щось таке має статися, щось таке, знаєте, оце. І він оце ж таки, <laughs> думаючи про це, каже, він каже, ви, мабуть, думали, що я хочу вас е, якось спокусити. Я кажу, з чого ви взяли? А може ви взагалі гей? Чи жонатий? Взагалі я подумала, що це таке? Що у цього психолога з сім'єю, якщо, ну, це було не дистанційно, це було, ну, фізично, офлайн. Що він ото, що в нього там взагалі дуже погано все з фінансами, що він раді фінансів готовий чи не в десять годин вечора, хоча зазвичай приймає в день, що він готовий там розпочинати сесію там в дев'ять, в десять. Оце в мене було, <laughs> я ж йому таке і озвучила, каже, розумієте? От. Тому якось так, світ він різноманітний. І знову ж таки, ну, орієнтація людини, вона обходить лише тоді вас, коли дійсно вам ця людина щось пропонує. А просто любити, ну, не заважає. Ну, співак, я ж кажу, коли співак е, там якийсь, ну, все одно він нічого з вами мутити не буде, незалежно від того, гей він чи не гей, скоріш за все. Ну, продовжуйте його кохати, в чому проблема? Продовжуйте надихатися. От і все. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, з цієї гарячої теми. І, до речі, якщо ви відноситеся до так званої нетрадиційної орієнтації, також можете звертатися до мене. Я дуже гарно, як ви зрозуміли, ставлюся до таких людей. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі!